Вітаю всіх на каналі. Е, що можу вам сказати? Сьогодні ситуація з м'язами на ногах оцими ще гірша. І я взагалі навіть рухатися не можу практично. Бо ну дуже прям за, ну просто тупо воно блокується і вони не працюють, вони дубові. А якщо стукаєш так, ну просто тупо як по каменюці якомусь. Ну таке відчуття, реально. А якщо стискати з, ну, з боків, це взагалі адська просто біль. Ну ходити не можу, я майже не можу, тобто так як рухайся як робот. Тож сьогодні буду теж робити такі вправи, які не будуть е- давати навантаження на цю частину. Буду по ситуації. Хочу спробувати піднімати ноги, хочу спробувати робити оці різні вправи посекундно. Ну, там як буде виходити. Почну з самої жесті, а потім трохи на пониження, щоб більш-менш було нормально. О! Так. А можливо, так і будемо робити. О. О. Минулого разу я перекачав так добряче, що капець. Ну на цей раз буду робити якось полегше. Можливо, два підходи по десять в цю вправу. І потім ті, які на, е, по часу треба буде, по, по секундах. Бо якщо зараз знову перебор зроблю, будуть в мене вже і ноги боліти, і живіт болітиме. І я взагалі не знаю, що тоді ще можна буде. Ну, можна буде ще, не знаю, можливо, від підлоги повіджиматися, щоб курва ще й руки боліли. І все. І тоді просто лежати і чекати, поки воно все відпусте. На тому всі процедури скінчаться. Так що якось на початках було важко робити і е, відчувалося, коли навантаження. Зараз трохи інша ситуація. Ти не відчуваєш навантаження, здається, пф, так легко, можна і робити, і робити, а потім воно пізніше доганяє. І якщо догнало, то так погано, що це просто капець. Все, одразу накрило, ну і, і вибиває якісь м'язи повністю. Тож така дуже підступна ситуація виходить.
До речі, в багатьох відео я побачив, що люди саме коли на спині щось роблять, то отак от руки тримають, а не як зазвичай отак було раніше. Мені здається, це пов'язано з навантаженням, бо якщо тримати отак руки, насправді трохи легше працювати ногами, ну, піднімати там або щось робити. Мені здається, воно щось пов'язано з шиєю, бо ну, я, навіть я от відчуваю, що воно в шиї дає отут дуже сильно напругу, на очі напругу і на передню частину, на лобну долю. Е, тобто, я так розумію, що якщо таким чином руки тримати, як ну, завжди раніше робили, під, підйом корпусу таким чином, то я знаю, що для людей ну, з поганим зором взагалі це не, ну, не можна робити ні в якому разі, бо може і сітчатка відслоїтися повністю в оці, якщо дуже багато таких робити вправ і давати таке сильне навантаження. І тиск піднімається в очах, ну там багато нюансів. А от уже якщо тримаєш навіть отак руки, вже легше. І воно і легше, і легше, і легше. Тобто е, оці всі підйоми і все, що вони там не показують, все завжди от таким чином руки тримають. Тому візьміть тут до уваги і спробуйте без цього навантаження, бо це насправді отут от, е, дуже сильно впливає. Так, ну, що я вам можу сказати? Е, гальма в мене відсутні. Я два рази по десять зробив і відчуття таке, що можу ще сто п'ятдесят разів зробити, тому третій підхід зроблю. Хоча не планував, але зроблю. Завтра буду жалкувати, але сьогодні хочу зробити. Бо так мені ну, чудово взагалі. Воно зайшло.
Ох, прикольна ситуація. Так, нормально. А головне, що напруга є в, в ногах, але позаду. А оце, що тут болить, поки я не починаю ходити, не відчуваю. І от рухаюся, не відчуваю. Тобто таке враження, що все добре. Але якщо зараз захочу встати, я не зможу просто так встати, бо ці м'язи тільки починають напружуватися в якийсь момент, і все. І ти тупо як отой, ото є там якісь такі кози, які, якщо їх налякати, або якась нештатна ситуація, вони такі і падають на бік. Оце таке щось у мене трапляється. Тобто я міг би зараз таке враження, що піднятися і побігти, і тільки так, ну, десь рух якийсь різкий зробиш, і воно клине, і все, і ти не можеш взагалі нічого зробити. Ну, кажу, прикольна штука. Так, ну що, друге, друга вправа, це та, яка вже по часу на боковий прес. Наскільки я так розумію. Тож поїхали. О! Ну так тримати більш-менш нормально. Але я, мабуть, два рази зроблю на одну сторону, два рази на другу і, і все. Бо це, я знаю, теж така штука, ну, дивна. Ніби нічого страшного, а пройде півгодини, година, воно як дасть десь тут в поперек або тут десь простріли і не зможеш потім нічого зробити. Так що треба з цим обережно.
О, оце вже бік відчувається. За другим разом. <laughs> Капець. До речі, в програмах мобільних на цю вправу дають тридцять секунд робити, десять секунд перерва, десять тридцять робити, десять перерва, тридцять робити, десять перерва. Колись декілька років тому я намагався саме цю вправу робити, то реально я майже не обісрався на другому занятті. Так що теж такі вправи дивні. Хоча пишуть для тих, хто взагалі ніколи прес не качав. Взагалі для початківців. Дуже легко. Ну не знаю. Можливо, я взагалі такий, що ну, для всіх легко, для мене ні. Так приблизно рахую тридцять секунд, у мене нема таймера. Тому не можу точно знати, чи рівно тридцять, чи плюс-мінус, ну приблизно тридцять. Можна просто до тридцяти порахувати, то вже як для кого. Це не принципово. Ну я поки витримую, якщо завтра проблем не буде. А ну, якщо ви тільки починаєте, я би вам не радив так багато тримати. Краще хоча б там секунд п'ять, там не знаю, по три, по п'ять. Ну, воно здається, ніби то фігня, але насправді воно працює. Якщо дуже багато дати на нерозігріті м'язи, то капець буде. Я майже місяць роблю і все одно постійно щось зриваю. Ну, тобто, це, я так розумію, ну, нормальна тема, ти ні- ніколи не вгадаєш. Якщо тільки-тільки будете починати, ні в якому разі багато навантаження не давайте. Повірте, навіть маленькі кроки якісь, вони вже дадуть результат. Це вже буде щось. Тому не треба дуже багато навантажувати.
Фух, так. Все, з цією вправою достатньо. Ну і третю буду теж, тут, я не знаю, як це правильно називається, планка, місток, що воно таке. Бачив тільки, що вони так роблять, типу, що просто стають е, на лікті і рівно тримаються. Ну, теж, теж якесь напруження має бути. Невідомо, що воно дає, але ну, щось має бути. Теж тридцять, десять, тридцять. Ну і все. І на сьогодні, мені здається, достатньо. Можливо, завтра буде і це відчутно. О! Капець. Спина болить, тут нічого не відчувається. <laughs> Якась херня. Можливо, я піднімав ноги, а потім робив оці бокові вправи. Воно вже спину навантажило і тепер на спину в першу чергу відчувається. Але саме хребець, цей нижні хребці оці. Ой, капець взагалі. Ну, нічого не поробиш, треба ще тридцять секунд витримати. А. А. О, а, ні. Ой, ні, не зміг витримати. Болить страшне. Ой. Ой, ні, болить. Болить страшне. Більше не буду. Можливо, навіть із ногами пов'язане. Може, від ніг воно дає далі, щось далі, далі. Ну, на сьогодні все, мабуть. Фух. Спина, тепер почала спина боліти. Подивимося завтра, як буде. Можливо, це сьогодні і пройде до вечора, і вже не буде такого відчуття. Невідомо. Тож завтра поділюся враженнями. Всім до зустрічі. Па-па.